В біологічному положенні для годування. У цьому відео ви дізнаєтеся, як годувати грудьми в біологічному положенні для годування, яке популяризувала Сюзанна Колсон. Це положення має переваги. Воно повністю розслабляє матір, стимулює вроджені рефлекси дитини на пошук грудей та встановлює сприятливу взаємодію, що сприяє виробленню молока. Для цього зручно влаштуйтеся в напівлежачому положенні. Ваше тіло потребує підтримки, особливо голову, потилицю та плечі, які є основними точками напруги під час годування грудьми. Покладіть дитину на себе. Дитину можна покласти вздовж, поперек або навскіс над тілом, за умови, що все тіло дитини, а особливо її ноги, добре підтримано. Ця підтримка дозволить дитині рухатися. Дитина спонтанно підніме голову невеликими ривками, щоб схопитися за сосок. Не соромтеся направляти її, якщо необхідно. Не тисніть на голівку дитини, оскільки вона чутлива, і інстинктивно дитина відійде від грудей, а не до них. Як тільки дитина візьме сосок, обхопіть його руками, щоб забезпечити стабільність. Насолоджуйтесь! Ця позиція ідеально підходить для чіткого огляду та візуальної взаємодії з вашою дитиною.